І зараз перейдемо до останньої партії в цьому другому турі, яка обіцяла бути е, дуже цікавою і результативною, але Топалов раз за разом відпускав можливості, які йому надавав Фабіано Каруана. Отож, починаємо Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять. І Топалов грає так, як вчора проти нього грав Свідлер. Він грає класичну іспанку. Він вчора виграв білим кольором. Цей же варіант, але Фабіано Каруана грає тут не тура Е один, а Д три. Тобто білі відмовляються проводити Д чотири. Ну, як правило, їм не вдається через те, що просто чорні готові самі першими провести Д сім, Д п'ять, наприклад, в тому ж маршалі, якого всі бояться, або просто там білі не отримують нічого. Б п'ять. Ну, треба вирішити проблему коня С шість, бо його просто могли стукнути і стукнути на Е п'ять. Сам Б три, Д шість. Тепер от кінь Е п'ять готовий зайти за слоном, тому відкривають поле, щоб слон міг відійти на А два в випадку кінь Е п'ять. Слон Д сім. Ну, зрозуміло, підключили ферзя, тобто в випадку АБ АБ, тура один, ферзь А вісім забере. Звичайно, здається, що більш активно там слон Ж чотири або слон Е шість. А слон Д сім тут вважається найбільш центральним ходом. Слон звідси підтримує пішака на Б п'ять. С три. Ну, С три зазвичай грають ні, ні скільки для того, щоб навіть коня пропустити, скільки в випадку кінь п'ять, щоб зіграти слон С два. Це от основний хід. Слон А два — це новинка, яку застосував о, Каруана. Ну тут, мабуть, спокусливо стукнути цього пішака, кінь Б два, щоб захистити поле Б три від вторгнення коня. Рокіровка, і тут слон може перейти на С два з тим, щоб побити на А чотири і грати проти послабленого пішака на А шість. Тут, наприклад, С п'ять, слон С два і слон Б п'ять. Ну, ідея, звичайно, в тому, що пішак на Д три тут не дає спокійно побити з усіма зручностями на А чотири. А на С чотири просто відійти так і створювати тиск на пішака Б два. Тобто, наприклад, білі захочуть перейти, переставити коня на нормальну позицію, тоді можна розмінятися, кінь Б три, так, наприклад, слон Ж п'ять і, наприклад, кінь Д чотири. Пішак на Б два тут Тиснуть, а пішак з де чотири не дасть коню зайти в центр. Тут цілком нормальна гра у чорних. Але Веселін Топалов вирішив грати з повною надійністю. З цього дня рокіровка. Ну, тут вже, мабуть, варто було бити, вскривати лінію Б, так, бо тут вже пішак Б два не захищений слоном. Це було б достатньо цікаво, так? Ну, наприклад, напад, так. І тут на тура де вісім, тут якась тура чотири є навіть. Так, і, і краще так не бити, тому що тому що навіть б чотири є, так? Взяли, взяли, відійшли. Ну і у коня тут немає задовільних полів для відступу, так? Він тут поза грою вийшов. Тобто за якість тут навіть можете отримати достатньо хорошу гру. І це, мабуть, було підготовлено Каруаною. Топалов грає рокіровка, АБ, АБ, кінь А три. Ферзь Б вісім. Тут багатоплановий хід. То ферзь стає на лінію Б, і заодно він на випадку Д три, Д чотири буде захищати пішака Е п'ять. Кінь С два. Тут вирішив піти А шість. Слон А чотири. Ну, дивно, чого тут було не стукнути на Ф шість і коня через Е три повести на Д п'ять. Бо після слона чотири, С чотири, ну, в випадку розміну тут уже ферзь включається в атаку на Б два. Тут Каруана поставив не дуже вдало коня на Б чотири. Справа в тому, що тут о, він буває просто провисає в варіантах від слона на Е сім. Заслуговувало на увагу Ж п'ять. Ось з тим, щоб скинути слона. О, І пішак на е чотири просто провиснув. Його тут не можна захистити. Тепер слон на е сім не треба захищати, так? Бо тут мені могли бити, слон на е сім виснув. Кінь бе чотири. Топалов зіграв просто слон е шість, зміцнив свого пішака на це чотири і укріпив поле де п'ять. Каруана захистив у відповідь пішака е чотири, ферзь бе сім, збільшується тиск. де чотири. Ну тут уже ферзь відійшов і вже не захищає пішака е п'ять. Правда, є просто тоді слон же чотири. Ну, тут заслуговувало, мабуть, на увагу тут просто побити на е п'ять, там аж три зіграти. А, і намагатися... А, тут кінь на бе чотири провисне. Угу. Тобто взяли, взяли, взяли тут, взяли. І тут може аж три, так. На тура де вісім, кінь де п'ять, просто тоді піти. Да. Можна було просто спробувати так от помінятись. Але Каруана зробив дивний хід. Слон бе один. Ну, заслуговувало увагу, так, побити. Ну, вбити ферзем, мабуть, не формат, просто поб'ють на еф три і буде зіпсута структура у білих. А там ще кінь бе три прилетить. Так. Ну, тут можна ще й програти. Так, е- і на це де де п'ять є. Отакий от хід, кінь на бе чотири провиснув. Так, треба бити кінь де п'ять, кінь де п'ять. Тут слон е сім нема, бо просто без фігури залишимося. Е Д, слон чотири, і тут рятує білих, що є ферзь це два, так? Напад на мат і в випадку же шість просто поб'ють фігуру. Ну, тут можна, звичайно, побити, але тут буде все порівну і приблизно рівна гра. А, але тут є цікавіший ход слон бе чотири. Тобто викидується ця тура і просто, оскільки тура вже не захищає останній ряд, то тура один, так, буде дуже неприємно. І тура захищена, то там не буде шаха і взяття на один, бо тура захищена конем з бе три.
Так, оце, здається, давало перевагу. Але Топалов поспішив, пішов кінь бе три, після тура вісім, тура вісім. Тут можна було просто все поміняти. Аш три, там взяли, взяли. Ну і тут просто рівна позиція. Тура на останньому рядку зберіглася у білих. І вони, в принципі, зрівняють там. Відійдуть слоном, виміняється все. Каруана тут почав грати на перемогу, мабуть. Знову ж таки, все ускладнює. Але тут знайшлася просто тактика. Взяття на Е чотири. Ну, бити на тут потрібно, бо просто слон провисає, він не захищений, кінь еф три зв'язаний. Тут знайшовся от такий от потрясний хід. Охо-хо, кінь Е Д два. Да, до такого поля ми не звикли тут, тут бачити коней, так? Вони просто тут гинуть, не, не долітаючи до цього ділянки. Тут от на еф три просто провисає. Тут можуть бити і слоном, і конем. Фабіано Каруана вирішив пожертвувати ферзя. Можна було спробувати там відійти, ферзь це два, так. І на взяття тут бити. Взяли, взяли, так. І взяли тут. Ну, тут погана позиція, звичайно, у білих. Але тим не менше. А після слон бе три тут вон, кінь еф три, жеф, слон еф три. А, втратився ферзь. Вирішили не відходити, так? Тому що відход, відхід нічого не вирішує. На відхід тут можна що зробити. Так, дивимось, дивимось. Ферзь е сім, просто слон де один буде, так? Фабіано зіграв слон де шість, а на слон еф три приготовлено тут. А що ж тут приготували? Тут якось треба ферзем на жэ чотири прилетіти. Так, може так і спробувати. Одразу побігти на жэ чотири. Да. Просто ферзь приходить на жэ чотири і жэ два, і там матується.
От немає захисту, так? Так, ну, прийде і просто заматує його на полі. Тому Фабіану Каруану довелося жертвувати ферзя. Ну, тут на ЦБ, певно, буде. Не знаю, якщо взяти. А як же тут відіб'ється він? А, тут фі... поле D три є, так? Тут поле D три є. Тобто ферзь D сім тоді просто заберуть на F три. А в випадку Е чотири слон підключається до захисту. Так, ферзь D сім і ферзь F чотири. Все. Тут уже захистилося білі. Слон б'є D один, слон б'є D один, Е Д, С Д, ферзь D сім. Слон G три. Ну і тут вартувало таки поміняти туру, бо вона постійний об'єкт і не... Головне, що немає куди її поставити. Вона всюди під ударами буде. Всюди. Тому її заслуговувало на увагу просто взяти і поміняти. І не морочитися з цим. Так, на тура один там може послідувати король G два, так, з тим, щоб піти слон G чотири і в випадку ферзь B сім, слон F три, і ця там з цією турою будуть проблеми на один. Слон G три, ферзь б'є D чотири, слон F три. От і починаються проблеми з цією турою. І Топалов їх не зміг вирішити, він пішов ферзь D два, тура D один, ну, заслуговувало на увагу просто віддати якість, так. І ці дві пішака під проводом ферзя вони становлять дуже суттєву загрозу. Плюс король чорних забезпечений, і тут пішаки також можуть почати насуватися і створювати загрозу білому королю. Шанси на перемогу тут зберігалися, але Веселін Топалов вирішив віддати ферзя назад. Це не може не викликати подив. І тут він якось все так по-простецьки грав, взагалі не напружуючись. Топалов мав і перевагу, А по часу весь час. Тут здається, що кінь D чотири так виграє пішака, бо тура D п'ять немає, лінія D закрита, але тут пішак дійсно виграється, але білі при цьому втрачають фігуру. Тому Фабіано Каруана напав звідси, тура D п'ять, H три, тура п'ять, тура D п'ять, король F три, F п'ять. І тут взагалі, ну, по-простецьки грав Топалов і ще й запропонував, здається, нічию. Хоча позиція чорних, ну, з дуже великими шансами, можна сказати, в ендшпіль переграти. Бо у них пішаки прохідні загрожують утворитися і на ферзевому фланзі, і на королівському фланзі. Да, тут нічого не скажеш. Топалову стільки було шансів, стільки різних нагод виграти, і він просто, ну, не знаю, як це назвати. Мабуть, поставив собі за мету зробити сьогодні нічию і все. Він свою програму виконав і, мабуть, залишився з собою задоволений. На цьому завершуємо огляд партій другого туру. Всім дякую за увагу. З вами був національний майстер Георгій.